Який гарний голуб. Цей голуб називається вяхер. Клює бузину. Привіт усім! Сьогодні ми трішки пройдемося по саду і подивимося, що квітує у серпні. І ось продовжує своє квітування гортензія. Вона має такі великі суцвіття. А ось цей кущ – це будлея Давида. Його дуже полюбляють метелики. Буває таке, що він, всі його квіти прямо обліплені метеликами. Як гарно зараз квітує гібіскус. Гібіскус – це кущ. Ну, його можна вирощувати і як маленьке деревце, обрізаючи внизу на стовбурі нижні пагони. Ось такі має гарні квіти він. Він буває різних кольорів. Білого кольору, рожевого кольору, усіх відтінків бускового, фіолетового кольорів. Платикодон, такий дзвіночок рожевого кольору. І ось такого фіолетового кольору. Іпомея або в'юнок. Мальва. Мальва буває різних кольорів.
Космея. Така красива ніжна квітка. Це однорічник, який самовисівається кожного року. Він також різних кольорів буває. І ще ось зараз квітує рудбекія. Такі красиві жовті яскраві квіти. А ось цю квітку називають богата наречена. Така красива. Такі листочки в неї біло-зелені. А ось ця квітка цинія. Вона була названа на честь ботаніка та директора ботанічного саду Ціна. Таких різних кольорів. Ось такого гарного помаранчевого кольору. Такий блідорожевий. Ось такі от флокси. А які вони ароматні. Дуже гарно пахнуть. Лілія кувшинка. Також ще квітує. Коли на неї світить сонце, вона відкривається, а сонце заходить і вона вже ховається. Квітує ще зараз верес. Дуже гарна рослина верес. Вона вічно зелена, такими шапочками росте. Троянда пхака нарощує нові бутони.
Така красива трояндочка помаранчевого кольору. Така трояндочка цікава. Цікавий в неї колір. Він такий е, ніжно-рожевий, е, скорше е, блідо-рожевий із сірим відтінком. Такий цікавий колір. Золотарник.